Олександр Чаморсов – психолог та ветеран війни. Історія його психологічної кар'єри почалася після того, як він у 16-му році повернувся з фронту і зрозумів, що його старе життя залишилося позаду, а нове ще невідоме. Він, як і більшість тих, хто мав досвід участі в бойових діях, змінився, та що робити і куди рухатися далі, не знав. Станом на липень 2024 року в Україні налічувалося понад 1 мільйон 300 тисяч ветеранів і ветеранок. І їхня кількість постійно зростає. Більшість із них мають заново інтегруватися у суспільство і шукати своє місце в ньому. І часом ця інтеграція нелегка і болюча. Олександр пройшов цей шлях у 2016-му, а потім і в 2022-му. Опанував професію психолога і зараз допомагає ветеранам та ветеранкам пройти і їхній власний шлях. Чоловік очолює гарячу лінію психологічної підтримки Українського ветеранського фонду. Він разом із командою психологів працює над тим, аби допомагати ветеранам, ветеранкам, а також їхнім близьким проживати травматичний досвід війни. У цьому випуску «Варіантів дій» ми розповімо про роботу гарячої лінії кризової підтримки та порад юристів від Українського ветеранського фонду, як скористатися підтримкою, з якими питаннями можна звертатися до психологів та юристів, а також які ще можливості для ветеранів і ветеранок пропонують у фонді. Український ветеранський фонд – це державна установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів. Задача фонду – допомагати реінтеграції ветеранів до продуктивного цивільного життя. І одним із напрямків такої роботи є кризова психологічна підтримка та юридичні консультації у форматі гарячої телефонної лінії. Тобто ветерани чи ветеранки або їх близькі у разі потреби можуть звернутися за безкоштовною психологічною або юридичною допомогою.
Гаряча лінія кризової підтримки – це лінія, яка була створена спільно з Українським ветеранським фондом та нашими партнерами фондом швидкого реагування IREX за підтримки Держдепу США. І ми її реалізовуємо задля надання консультацій, допомоги всім тим, хто цієї допомоги потребує. Тобто це не лише ветерани військові, а це й всі українці, які наразі переживають війну в країні.
Спершу з'явилася саме гаряча лінія психологічної підтримки у червні 22-го. Проєкт стартував із 6 психологами, але потік людей був досить великим. Зверталися не лише ветерани та військові, а й інші люди, які потребували допомоги.
Кількість психологів була збільшена до 14 осіб, які наразі працюють в режимі 24/7. Ми маємо дуже багато звернень на цю гарячу лінію, і вона дуже затребувана наразі є в Україні.
Олександр Чаморсов очолив роботу психологічної команди трохи більше року тому.
Чоловік на власному досвіді пройшов шлях, що проходить більшість ветеранів і ветеранок, які звертаються за допомогою до його команди.
В моєму досвіді є два повернення. Це 16-й рік, тобто я пішов у 14-му році добровольцем. І друге повернення – це 22-й рік. Це дуже швидко відбулось, бо отримав мінно-вибухову травму, контузію і, власне, вже був звільнений, зараз є ветераном на 100%. Консультація на лінії – це кризова консультація. Тобто це той формат, який створений для того, щоб надати підтримку, надати допомогу тут і тепер. Тобто стабілізувати людину, якщо вона знаходиться в кризі і звертається, і пояснити їй процеси, і дати їй можливість, і дати варіанти, куди вона може бути перенаправлена, якщо це потрібно.
Згодом, через певний період часу роботи лінії психологічної підтримки, команда зрозуміла, що запит аудиторії досить широкий. Багато хто має питання не лише щодо психологічного стану, але й у юридичній площині. А ще є запит на більш глибокий психологічний супровід людей. Так виникли додаткові напрямки діяльності проєкту. Перший – це юридична підтримка у телефонному режимі і вебінари на актуальні теми. А другий – це групова терапія, яка проходить як в онлайн, так і офлайн форматі.
Зараз у нас 4 групи підтримки. Одна з них – це загальна для ветеранів і їх близьких. У нас є дві групи по втраті. Одна з них – це група по втраті, коли короткий термін горювання ще, тобто свіжа втрата, скажімо так. Друга група по втраті – це група по восьмикроковій програмі. 8 учасниць, 8 зустрічей. І ця терапевтична група розрахована на те, щоб допомогти, це вже після 5 місяців, наприклад, втрати, допомогти тій, хто втратив, або тому, хто втратив, інтегруватися з цим досвідом в життя вже і якби рухатись далі. Четверта група – це група, скажімо так, з загальною назвою ресурсна, можна сказати, що ресурсна. В принципі, будь-хто туди може прийти, хто відчуває, що йому ця підтримка потрібна.
Коли почала працювати гаряча лінія, саме психологи наші почали працювати, як я вже сказала, що з 6 ми збільшили до 14, так, поступово. І люди почали звертатися не лише за допомогою психологічної, але і юридичного характеру питання, тобто з усіма питаннями. І тут виникла ідея відкрити саме юридичний напрямок. І теж маємо позитивну динаміку, тому що звертаються з багатьма питаннями. Є, знаєте, такі стандартні питання, з якими звертаються до наших юристів. Тому ми вже, наші юристи можуть швидко, оперативно надати відповідь. Ми проводимо вебінари. От в цьому році провели вже 6 вебінарів, які, між іншим, доступні на YouTube-каналі і плануємо далі цю роботу проводити.
Вероніка Кожем'якіна очолює команду юристів фонду, які працюють на лінії підтримки. Жінка говорить, що кількість запитів від ветеранів, ветеранок та їх близьких тільки збільшується.
Юридичні консультації починалися саме як письмові консультації. Люди зверталися на сайт Українського ветеранського фонду, залишали своє звернення. Ми готували їм відповідь письмову, наприклад, також зразки документів, і направляли на електронну адресу. А в подальшому наші юристи підключилися до існуючої вже гарячої лінії Українського ветеранського фонду, де до того цілодобово працювали лише психологи, а з квітня 2024 року підключилися також юристи. Вони працюють з 9 до 6 і надають такі швидкі юридичні консультації. Хочу зразу відмітити, що дуже часто люди, які звертаються на гарячу лінію, їх питання є дещо складними. Ми не можемо одразу надати повноцінну допомогу, тому додатково готуємо їм письмові відповіді, які надсилаємо також на електронну адресу.
З березня 2024 року юристи гарячої лінії надали 1982 консультації. 94% звернень були від осіб, що звертаються на гарячу лінію вперше. Найпопулярніші запити стабільно були щодо пільг і отримання статусу учасника бойових дій.
Зазвичай це звертаються саме члени сімей або військовослужбовців, або ветеранів, або тих, хто загинув чи зник безвісти. Вони звертаються зазвичай з такими питаннями, як перелік пільг, які їм належать, а також виплати, які вони можуть отримати, і алгоритм отримання цих виплат і пільг. Крім того, що ми надаємо самі консультації, ми також готуємо гайди або посібники з найбільш актуальних запитів. Тобто, якщо ми бачимо, що там актуальні запити стосовно, наприклад, певних пільг або отримання одноразових грошових допомог, то ми готуємо такі невеличкі посібнички, які можуть допомогти людям отримати необхідну інформацію.
Більшість тих людей, які прожили травматичний досвід війни, стикаються зі схожими станами і проблемами. З ними ж зіткнувся і сам Олександр у 2016-му, коли повернувся з війни на Сході.
Я думаю, що будь-який травматичний або кризовий досвід, він змінює людину. Я сам цього не помічаю, бо я з собою знаходжусь 24/7, і я ніби такий, як і був, і я повертаюсь, і мені здається, що це не я змінився, змінився світ навколо мене. Тобто він став ворожим, він мене не приймає, тут ніхто не хоче розмовляти про війну. І якби ця ворожість світу, нерозуміння, чому мені не хочеться займатися тим, чим я займався, чим мені займатися, для чого я повернувся, я нікому не потрібний, ну і так далі, і тому подібне. Ці всі моменти, які саме давали важкість цього повернення для мене, і як я потім узнав, що ж не тільки для мене, да, але тоді я був сам. Виклики, з якими стикаються ветерани, це труднощі адаптації, надмірна агресія після повернення, залежності. Коли я перший раз попав на коло, де сиділи ветерани, яких я не знав, які теж повернулись, і коли я почув, що той ветеран, що поруч зі мною сидить, розповідає, і він розповідає ніби про мене. Тобто от тоді я для себе зрозумів, що я не один. І поступово прийшло розуміння, що адаптуватись можна.
Як же звернутися за допомогою до психологів або юристів Українського ветеранського фонду? Щоб отримати психологічну допомогу, зателефонуйте на номер 0800 33 20 29. Ця лінія працює цілодобово. Там же вас скерують у разі, якщо ви матимете бажання приєднатися до роботи в групах онлайн чи офлайн. Отримати безкоштовну юридичну консультацію можна двома способами. Перший – телефоном. Зателефонуйте на той же номер 0800 33 20 29. Повідомте, що вам потрібна консультація, юрист вислухає вас і допоможе розв'язати вашу проблему. Другий – письмово. Перейдіть на сайт гарячої лінії фонду, залиште запит у формі, клікнувши на кнопку вгорі «Написати», зазначте ваші особисті дані, контакти і опишіть суть звернення. Юристи фонду надішлють вам письмову відповідь на ваше звернення на електронну адресу, яку ви залишите у формі.
З початку запуску нашої цієї гарячої лінії ми отримали вже більше ніж 39 тисяч звернень. І, ну, звичайно, ми їх задовольнили повністю. І ми потрапили до програми першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». Тобто, ну, нашу лінію знають, нашу лінію поважають, і така кількість звернень за неповних 3 роки показує її дієвість.
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.